Доброго дня, вітаємо на нашому святі молоді. Сьогодні в нас ярмарка руками дітей. Гляньте, діти принесли пряники ручної роботи і виготовили прикраси, які будуть збирати, а кошти підуть на квадрокоптер для нашого однослічанина. Також в нас є аквагрим, у нас присутня перша школа, яка продає свої вироби, і гроші теж підуть на армію. Також до нас приєднався Конгрес українських націоналістів та молодіжна організація «Пласт». Вони для нас приготували різні всякі забавлянки, лазанки, лабіринти, квести. Я думаю, буде цікаво. І я впевнена, нашим діткам все дуже гарно сподобається. У нас є фотозона, гляньте, концерт ще не почався, а вже повна зала людей. Назбираємо достатньо грошей і допоможемо нашій армії.
Слава Україні! Наш сьогоднішній захід приурочений Всесвітньому дню молоді.
Молодість – неповторна пора в житті кожної людини. Вона веде в світ романтики, досягнень, у світ пошуків та відкриттів.
Молодість завжди сповнена оптимістичних поглядів у майбутнє, нестримна у своєму русі піднесення до красивого. Саме вам, молодим, будувати нашу незалежну Україну.
А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слова: слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слова: слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити де не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай. Як же можна не любити?
Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Україну я кохаю, я їм присягаю, вишиванку одягаю, серцем я завжди співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд собаками не стих. І рад би вовк які ворота вскочить, та лишенько йому осюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач, а гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить. На сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє: Котусю, браточку, скажіть мені скоріш, хто із хазяїнів отут усіх добріш? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Чи чуєш, гомін той, за мною то женуться? Котусю, браточку, куди ж мені поткнуться?
Проси мерщій Степана. Він добрий чоловік. Кіт вовкові сказав: та я в нього вкрав барана. Ну так навідайся до Дем'яна. І Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він згадає поросятко. Біжиш аж ген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним, звісни, що злий він за ягнятко. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в нього звів. Так чого ж ти, братику, сюди й забігав? Ні наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, та й пожни.
Затремтіли роси на світанку, а понад рікою стелиться туман. Весни одягнулись в вишиванку, а до сонця колоситься лан. Гай чути пісню солов'їну, журавлиний клекіт линуть здаля. Як же я люблю тебе, країно, ти мій краю, ти моя земля. До твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.